Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Власівська полуниця. Сьогодні поговоримо на таку тему хлороз на полуниці. Ви знаєте, що зараз погода така сира, пасмурна, холодно, то холодно, то тепло. І оце в мене грядка, це експериментальні сорти, я здесь посадила. Хочу понаблюдати і вибрати для себе найкращі сорти і висадити на участку, розвести і висадити. І в мене тут така проблема пішла, в мене почався хлороз на полуниці. Там в мене в коментарях теж був так, таке питання, е, листочок становиться салатовий, що робити? Ну і, і я вже побачила, що і в мене тут на полуничці е, пішов салатовий листочок. Не везде, але він пішов. Що таке хлороз? Він може мені зашкодити вирощуванні полуниці, ягідка буде не дуже гарна і кущики будуть погано розвиватися. Зараз я вам покажу, що таке хлороз, хто не знає. Ось це в мене сорт ремонтантний тринадцять десять. Був непогані такі кущики. Квітконоси, звичайно, я буду удаляти. Вони мені не нужні, бо треба ще, щоб кущик розкус... поділився на рожки. І ось дивіться, ось такий листочок. Появляються такі прожилки, він світлішає, становиться таким салатовим кольором. Оце і є хлороз на полуниці. Ось дивіться, ось другий сорт. Щось у мене оці реми, які я дуже сильно хотіла. Щось вони тут мені не дуже нравляться, як ростуть. Ось, бачите, повилазили і ось такі салатові листочки. Не везде, не везде, але, але ж вони є. Зараз іще знайду. Ну, ось дуже наче кущик непоганий, такий і розвиття хороше. Це сорт Прімі, але теж ось, ось внизу темні листки, а ось зверху салатовий. Щоб сказати, що я тут ґрунт переливаю, ні. Може тут влажність будь, а може те, що сонечко не хватає, а ще, можливо, що в ґрунту не хватають поживних речовин. То я вам зараз покажу, чим я буду ісправляти оці всі свої помилки. Ось у мене тут і в горшиках теж полуничка квітне. І ось отакий листочок. Це сорт Квікі, це ранній сорт.
Уже ось і квітконос вилазить, а листочок не гарний. Так, поїхала я в магазин сьогодні рано вранці і купила ось такий хелатин мікс. Можна було купити, е, це, як би кажуть, нехватка желіза, але не завжди нехватка желіза, а може бути нехватка і бора, і магнія, і цинка. То я е, взяла хелатин мікс. Тут є усе, ось дивіться, і азот, фосфор, бор, желізо, цинк, магній. Ну, в общем-то, тут багато, багато мікроелементів, які я, оцю пачечку я розведу на відро води і побризкаю зверху. Можна проливати і в корінь. Ну, так як у мене ґрунт ось мокренький, і це я не дуже часто поливаю, не дуже, то я буду бризкати зверху по листю. На городі в відкритому ґрунті в мене ще немає, хоча в нас ідуть дощі, передають похолодання, то, возможно, теж будуть, буде хлороз. Ну, подивимося, в тому році в мене не було. Ну, а тут як би і дощ зверху не лє, і чогось, ось бачите, чогось не вистачає полунички. Так що будем, буду бризкати, буду подивлюся, побризкаю. Там пишуть на пачки раза два період сім днів, раз у сім днів. Ну, небагато в мене тут хлороза. Попробую, нельзя допускати, щоб воно все оце пожовтіло, бо тоді ж останемося без полунички. Так що, може, комусь пригодиться. Потім результат я покажу пізніше. Це, звісно, не реклама, це є різні препарати, але я взяла це недорогий препарат, Хелатин Мікс. Мені тут подобається, що тут желіза, желіза сім з половиною. А кажуть, що якщо одинадцять, більше одинадцяти, то там трошки по-другому його треба розводити. Можна попалити листя. Так що спробую ось таким, може комусь пригодиться такий варіант, то пробуйте. Не чекайте, щоб не було у нас отакої хвороби. Так що на цьому поки все. Спасаємо полуничку. Далі будуть відео, далі покажу, що буде, що в мене тут далі вийде. Всім пока, до наступних відео.